Над Сантьяго йде дощ. Саме з цієї фрази почався збройний переворот у Чилі, який привів до влади диктатора Августо Піночета. Він керував країною довгі два десятиліття, упродовж яких перекроював та перебудовував Чилі відповідно до своїх уподобань. На совісті Піночета десятки тисяч убитих та закатованих, але водночас диктатор дав потужний поштовх до розвитку чилійської економіки, за що багато співгромадян готові вибачити його звірства навіть зараз. Августо Піночет – диктатор військовий. Народжений у бідній родині, Піночет розумів, що кар'єру зможе зробити лише в армії. З огляду на те, що Чилі ні з ким не воювала, шанси героїчно покласти голову за вітчизну в Піночета були мінімальні. Завдяки своєму гострому розуму молодий військовий швидко ішов угору. Кар'єра складалася напрочуд вдало. Піночет неодноразово доводив, що може приймати ефективні рішення у кризових ситуаціях. Щоправда, робив він це дуже жорстоко, приміром, без вагань наказував підлеглим розстрілювати демонстрації робітників. До влади Піночет прийшов на чолі військової хунти, яка у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році повстала проти президента-соціаліста Сальвадора Альєнде. Армія розгорнула повномасштабні бойові дії проти уряду із застосуванням артилерії та авіації. Альєнде відбивався до останнього, аж поки не пустив собі кулю в голову із іменного срібного автомата Калашникова, який йому подарував Фідель Кастро. Піночет дуже швидко загарбав усю владу в свої руки. Головною мішенню диктатора-націоналіста стали комуністи та соціалісти. Прихильників лівих ідей одразу ж почали запроторювати у концтабори та вбивати. Страти відбувалися на сумнозвісному футбольному стадіоні у Сантьяго. Паралельно з цим Піночет розгорнув у країні масштабну кампанію з підтримки бізнесу. У цьому йому допомагали американські експерти. В країні відбувся масштабний економічний експеримент, після якого розцвів великий та середній бізнес. Щоправда, звичайним чилійцям було не солодко, але вони вірили в обіцяне покращення. Парадоксально, але увесь світ знав про тортури і масові страти в Чилі, але ніхто й нічого не робив, аби якось зупинити диктатора. Піночета підтримували американці. ес ер ес ер поволі, але впевнено втрачав позиції, тому вплинути на диктатора ззовні було дуже важко, і Августо Піночет використовував це сповна.
Диктатор до кінця вірив у те, що народ його любить, і тому для нього повною несподіванкою став програш на плебісциті. Піночет, на відміну від інших диктаторів, за владу триматися не став і пішов з поста президента. Щоправда, залишив за собою повноваження головнокомандувача. Процес над диктатором почався у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і тривав аж до самої смерті. Піночета звинувачували у вбивствах, тортурах та викраденнях політичних опонентів та привласненні державних коштів. Політик відчайдушно захищався і все ж зміг уникнути правосуддя. Він помер на дев'яносто другому році життя.